Рамоні дев'ять років. Вона має чимало вроджених вад, пов'язаних із різними органами, в тому числі заячу губу та вовчу пащу. Досі вісім операцій їй зробили в Угорщині. Родина через матеріальні проблеми вже не в змозі продовжувати лікування. Дівчинку відтепер лікуватимуть в Мукачеві.
hatszázezer forint most már egy ilyen plasztikai beavatkozás Debrecenbe, és azt nem tudtuk volna semmiképpen megfizetni.
шістсот тисяч форинтів коштує пластична операція в Угорщині. Таку суму ми не в стані забезпечити самотужки. Ми прийшли на консультацію, нас подивилися, і доктор Акош узявся допомогти.
Hát mi eljöttünk a vizsgálatra, megnézték, és ez az Ákos doktor úr pedig elvállalta a műtétet, hogy megpróbál segíteni.
З того моменту ми тут і дуже раді, що нами опікується такий чудовий лікар.
Hát azóta itt vagyunk.
Закарпатські дитячі хірурги роками не проводили операції із виправлення вродженої патології заячої губи через відсутність необхідних навичок. Маленьких пацієнтів відправляли за сотні кілометрів до столиці, де після операції тривала складна реабілітація.
Kárpátaljai magyar lakta a lakosoknak még van egy nyelvi, nyelvi problémájuk is, hogyha Kijevbe mennek, nagyon rosszul beszélik az ukrán nyelvet, és tulajdonképpen ez a legfőbb oka, hogy nem szívesen mennek Kijevbe.
Для закарпатських угорців існує ще й мовна проблема, тому більшість із таких пацієнтів віддають перевагу лікуванню в Угорщині.
З іншого боку, лікування в Угорщині дуже дороговартісне. Через це доктор Акош Кіш із Мішкольця вирішив у вільні від офіційної роботи дні допомагати закарпатським дітям в Мукачеві, принагідно ділячись досвідом із українськими колегами.
Meg kell tanulni bizonyos olyan dolgokat, amik eddig nem voltak még.
Ще слід навчитися тому, що не робили досі, практикуватися і закріпити знання.
Kellett hozzá eszközeim, amelyeket valahogy ezt is próbálom a magam módján lehetőségem van segíteni.
Власне, цим намагаюся і допомогти колегам.
Ну а закарпатські likari із вдячністю використовують чудову нагоду отримати гарний досвід, щедро дарований угорським колегою.
Операції робляться чим скоріше, щоб ну, скоригувати, бо це такий порок, який видно, розумієте? І батьки дуже переживають, бо це е, косметичний дефект, і батьки дуже це, це переживають, і вони хочуть, щоб це цим скоріше робити.